Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology. Будемо дивитися таро-прогноз для дів на червень двадцять третього року. Будемо дивитися на чотирьох колодах, я їх вже обрала, і почнемо з класичної колоди Таро Уейта. Подивимось, що очікує вас в червні, діви, що вас очікує в червні двадцять третього року. Основні події, можливо, думки, переживання і так далі, да? Що покажуть карти. Діви, червень. Четвірка жезлів перегорнута, шестірка жезлів, угу. І вежа. Цікаво, про що тут вежа? Король жезлів перегорнутий. Ну, дивіться, взагалі багато жезлів, от прям із тенденції, да, що, що вони означають. Багато різних комунікацій, наприклад, або ем, розмов, роботи, якихось, якісь хабата там вдома, на роботі, кудись поїхати, щось забрати, щось, щось десь порішати треба і так далі. Да? І через це можуть бути е, ну, якісь такі зайняті дні. Далі четвірка жезлів говорить про те, що це, ну, це наша сім'я, це наша родина, наші друзі, це якесь свято, да, коли ми зупиняємось і щось святкуємо, є якийсь результат. В перегорнутому форматі ми розуміємо, що тут, можливо, для повного щастя, для повного свята може чогось не вистачати. Або, наприклад, не можете повністю побачитися зі своєю сім'єю, або якісь обставини не дозволяють, або що. Да? Тобто є такий фльор, який, власне, говорить, що, можливо, просто буде не до кінця свято, можливо, буде перенесено. Далі шістірка жезлів говорить про те, що ви, ну, якби не будете на цьому, знаєте, сильно загострювати свою увагу. Ви будете просто рухатись далі. Це карта впевненої, сміливої людини, яка має свої цілі, яка рішуча, рішуче налаштована, вона рухається, да, і її підтримують. Це карта, власне, такого переможця, да, із цим віночком він іде, і е, тут прям людина чітко розуміє, куди їй треба, що робити і так далі. Тобто тут немає сумнівів. І, звичайно, в неї з таким підходом все виходить. Тому якщо ви щось там сумніваєтесь і, і думаєте, треба, не треба, по шістірці жезлів у вас точно вийде.
А от вежа цікава. Вежа загалом це карта несподіванок, да? Тобто це може бути як позитивна несподіванка, так і негативна. Да? Це вже залежить від обставин. І з королем жезлів перегорнутим це можуть бути е, якісь несподіванки, які стосуються якоїсь людини, короля жезлів, і це не ви, тому що це пентаклі, пентаклі більше ваша стихія. Е, а от жезли це, можливо, якась більш енергійна така людина, більш вогняна, яка непосидюча, якій постійно щось треба робити. Да? Вона приймає рішення не з практичної точки зору, як ви, наприклад, а більше із того, що я хочу, я бачу, я вмію. Да? Отак от. Тобто можуть бути якісь несподіванки від цієї людини. Які вони вже будуть, карти більш-менш позитивні, можливо, все ж таки несподіванка буде більш позитивна, а не негативна. Але все, тим не менше, будьте обережні, наприклад, вежа попереджає про якісь аварії, да, щоб бути обережним на дорогах. Якщо ви знаєте, що щось ось-ось може відбутися, то, будь ласка, перестрахуйтесь і е, зробіть собі так, щоб не переживати в будь-якому форматі. Далі наступна колода – це відьмочки. І подивимось на відьмочках для вас, діви, що очікує в червні у вас. До речі, підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо воно вам відгукується, для мене це прям дуже важливо. Дякую вам. Так, е, діви, червень. Тут в нас королева мечів. Королева мечів перегорнута. Далі. Четвірка жезлів. О, клас! Оця карта була перегорнута, а тут вже пряма. Да? Тобто, все ж таки, те, що було відкладене на початку місяця, всередині місяця, все ж таки якесь свято відбудеться. Добренько, і ще одна карта для дів. А, тут у нас закохані. Закохані, перегорнуті. Давайте запитаю, чому? Угу. Е, значить, королева мечів. Королева мечів пряма, ой, перего... ну, дай пряма, от почнемо з неї. Е, вона теж говорить про присутність якоїсь людини. Це теж не, не про вас, це більше про такі повітряні знаки зодіаку, як близнюки, терези і водолії.
І це от люди, які більше орієнтуються на логіку, на якийсь такий дуже практичний, навіть не практичний, а такий холодний підхід. Це люди, які збирають інформацію, її аналізують і так далі. Да? Перегорнутість може говорити про те, що в чомусь треба буде розібратися. І, напевно, ця людина буде приходити до вас саме для того, щоб розібратися в якихось робочих деталях. Також це сьомий дім партнерський, можуть бути якісь партнерські е, ну, там, розмови, але тут мається на увазі не тільки з вашим партнером, е, да, от, про кохання мається на увазі, але й партнер в роботі, колега, можливо, друзі. Ой, телефон. Можливо, друзі, можливо, ну, та, тобто це будь-які партнерські стосунки можуть тут випливати. І, як я і казала, четвірка жезлів, там, де було таке відстрочене свято, відстрочена якась така радість, да, можливо, від зустрічі, ось тут вона вже буде. Це добре. Тобто будете радіти, чомусь святкувати, можливо, побачитись з кимось. Клас. Далі закохані перегорнуті. Закохані перегорнуті, власне, карта сам закоханих дуже класна, вона говорить про те, що, знаєте, подобається робити те, що робиш, є задоволення, можливо, навіть, навіть не так, люди підтримують навколо тебе. Також це про експеримент, коли ти експериментуєш, щось таке робиш незвичне і від цього кайфуєш. Да? Тут перегорнутість саме в тому, що ви можете от в цьому драйві набрати на себе дуже багато зайвого, що просто будете не встигати, да, там, там щось зробити, там щось зробити, там щось ви сказали зробити і так далі. І через це можете просто загубитись в часі. От закохані, власне, говорять про оцей експеримент і про цей шлях, який ми проходимо, де ми там набиваємо свої шишки, отримуємо досвід. Це може бути як у відносинах, да, що ми з кимось спілкуємось, дізнаємось один про одного і щось, щось таке, знаєте, проживаємо важливе. Це так і в роботі, це якісь навіть тренінги можуть бути, які практичні саме. Це можуть бути якісь не теоретичні, а практичні штуки, які ви будете пробувати. Десь можуть бути помилки, але при цьому буде супер цікаво вам. Про це вам закохані і говорять. І наступна колода Таро містичних моментів, яка вона велика. Давайте на ній ще глянемо. Для дів червень. Який буде у вас червень, діви?
Так, що це в нас? П'ятірка пентаклів. Угу. А це у нас двійка пентаклів, прям пішли по пентаклям. І жриця перегорнута. В чому є перегорнутість? Угу, то Так, п'ятірка пентаклів, власне, говорить про бажання заробляти більше. Да? Тобто от вона прям така, що про гроші, про матеріальне, про те, що так, я хочу от прям те, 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 да? І це прям така жага до росту. Да? Або навіть навпаки, тут навіть не тільки це, але й ще й таке, знаєте, розуміння, в якій точці я знаходжусь, і я точно розумію, що я хочу більше. Да? Тобто ця карта, вона говорить про е, те, що ви будете е, якби направляти свою увагу в матеріальне, можливо, в фінансове мислення, як правильно розпоряджатись коштами, як правильно що зробити. Можливо, десь потрібно вам буде дістати якісь кошти на щось, і ви будете думати, як же це, власне, зробити. От про це карта говорить. І двійка пентаклів, тут прям видно, що людина прям, знаєте, таке, іде, шукає по місту, де б щось взяти. Да? І тут такий баланс, і тут, власне, може бути друга робота, якісь інші варіанти, які ви будете розглядати. Це бажання балансувати між двома роботами, між трьома, між різними можливостями, між, е, шукати баланс також між роботою та особистим життям. Да? Тобто двійка пентаклів, власне, говорить, що гроші у вас будуть, вам просто треба буде жонглювати, вміти правильно це розподіляти, щоб вам на все вистачало, на всі ваші бажання. І наступна карта – це жриця перегорнута. Жриця, вона, от тут просто з тузом води, да, вона перегорнута, чого, власне, жриці не вистачає в перегорнутому стані, це не вистачає, власне, задоволення. Да, тобто цього туза води, який е, такий, знаєте, емоційний, він прям радісний, він прям, це радість через край, повна чаша, да, це бажання ділитися і так далі. От у жриці, власне, цього немає. У жриці є бажання навпаки побути за оціми шторками, да, закритися, побути в собі, є, це якісь таємниці, це якісь, ем, не знаю, бажання усамітнитися. Да. Також жриця – це про е, всяке езотеричне, тобто, е, можливо, підете в астрологію, тарологію, е, не знаю, в якісь духовні практики, к психологу теж, щоби, власне, віднайти оцей свій е, туз води. Да? Чашу Грааля, як так би мовити, ще її називають. Тобто ем, кожен шукає ем, своє задоволення за допомогою цієї жриці. Да? Вона, вона символ знань, вона символ таємниць і символ пошуку цього всього. Цікавий у вас такий розклад вийшов. Мені прям дуже цікаво, як у вас вежа програється. Якщо програється, то пишіть в коментарях, дуже цікаво, як воно буде. І остання порада для вас від янголів. Давайте подивимось, що вам тут янголи рекомендують для дів на е, червень. Так, що у вас тут? Е, тайна благодать. <laughs> Так, тут написано, що те, що здається проблемою, насправді е, є відповіддю на ваші е, молитви. Причини цих ситуацій ви зрозумієте, коли все закінчиться. Довіртесь і так, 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 тут просто російською я перекладаю. Довіртеся цьому, взагалі, що буде відбуватися, якщо буде, звичайно. Та? І янголи завжди відповідають на ваші молитви найкращим для вас способом, але не завжди для нас зрозумілим. Тобто ця карта, вона вам рекомендує довіритись, да? Тобто, можливо, відпустити свої внутрішні відчуття, свої там, думки, переконання і довіритись цьому світу, якщо навіть щось, там, щось відбувається, навіть оця вежа, да, якась, то довіртесь, воно все буде на краще. Ну так, цікаво, цікаво. На цьому буду завершувати. Дякую вам, що дивитесь. Гарного вам червня, всім пока!